Як звільнитися з роботи, якщо ти внутрішньо переміщена особа, а твій роботодавець продовжує працювати на окупованій території, і ти не можеш прийти, подати заяву, поговорити і зробити це в той спосіб, в який ми звикли звільнятися. Які механізми тепер розробила держава Україна і як ними користуватися? Про все це сьогодні ви дізнаєтеся, але перед тим прошу підписатися вас на цей канал. Це канал «Всі свої». На ньому багато корисної інформації для внутрішньо переміщених осіб, для біженців, для тих, хто не проживає тимчасово вдома через війну Росії в Україні. Тож внутрішньо переміщена особа може розривати трудовий контракт в односторонньому порядку, і відтепер для цього передбачена ось яка процедура. Ви маєте прийти до центру зайнятості за місцем проживання або реєстрації, де ви тепер мешкаєте, і подати туди заяву на ім'я роботодавця. В ній ви маєте повідомити, що все, ви більше не працюєте, і розірвати ваші робочі стосунки. Датою припинення трудового договору в такому випадку вважатиметься наступний день після подання такої заяви. Вже центр зайнятості уповноважений повідомити вашого роботодавця про те, що у вас більше немає робочих стосунків. Але є одне важливе але. Якщо немає зараз зв'язку з вашим роботодавцем, або якщо територія окупована, або є ще трильйон інших причин, чому зараз не можна з ним покомунікувати, то ця заява зберігається у територіальному органі центрального органу виконавчої влади в підконтрольній території України до моменту деокупації. І потім, коли відбудеться деокупація, протягом 7 календарних днів цей орган має повідомити роботодавця. Такий механізм розробила держава Україна, і оце є єдиний правильний <laughs> варіант, як звільнятися. Ну і, власне, також цей центр зайнятості повідомить і територіальний орган Пенсійного фонду України, і територіальний орган Державної податкової служби. Внутрішньо переміщена особа, тобто ви, будете взяті на облік, якщо навіть у вас немає документів, які необхідні для надання статусу безробітного, ви зможете отримати статус безробітного без додаткових вимог. Ну і до того, як ви отримаєте всі необхідні документи і відомості про свій трудовий стаж, про заробітну плату, страховий стаж, ви зможете отримувати допомогу по безробіттю в мінімальному розмірі. Її вам призначать за законодавством, там вже є процедура необхідна.